Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії у місті Бар. Вчора була у подорожі, читаю коментар. Юля, напишіть, що ви купила в Mall of Montenegro, коли от знижки були 50%, вони до сих пір, до речі, є. І якраз вчора я туди саме поїхала, щоб змінити, покажу, що змінити, і ще накупляла. Знаєте, це заразний магазин, туди не можна заходити. Коротше, я купила отакі чашки. Вони 4,80, зараз вони по 2,40. Отака жовтенька. Тобто це я вже докупила. Далі, отака блакитна. Дуже дякую дівчинці, вона прям запакувала все гарно, тому що вона розуміла, що я в дорозі. Отак. I love you. Да? Love you. Без I. Рожева. Скажете, Юля, а можна чуть-чуть так поспокійніші тона? Ви знаєте, мені, так як я блогер, здається, що цікавіше, коли я буду пити чай з таких яскравих келихів, так? Kiss me. Це не то, що я, якщо комусь буде це не дуже подобається, я так можу взяти в руку і мені <laughs> нормально. І зелена. Опа. А це у нас Just Kiss Me. Тобто продовження не буде. Я взяла ще один графін. Отакий, він дуже класно вміщається в холодильник. Він коштує 5,90, зараз він коштує 2,45. Ну, нема такої ціни на графіни. А при тому, що він такий квадратний, дуже гарно вміщається. Ну, що й мене підвезли машиною, тому я, знаєте, отаку красу взяла. Воно коштувало 16,90, зараз воно коштує 6,45. Ви скажете, Юля, ой, 8. Оце я ділю. 8,45. Чому? Тому що в Ікеї одна така форма коштує 8 євро. А тут я 3 взяла. І чим вони класні, мені подобаються. Вони були такі, ну я не взяла з дому. Будь ласка, сердешко. Да? Можна торт зробити, не треба вирізати. При тому, що великий ніж я, походу, теж залишила в Анталії. І дуже зручно, тому що не треба виколуплювати торт. Я думаю, ви всі і так знаєте. Оп, все, знімається дно, гарненько виходить торт, не треба нічого придумувати. Так само кругле працює і так само отака квадратна форма. Звичайно, можна просто зробити, потім розрізати оце все. Зробити 8 євро для Чорногорії не такі вже великі гроші на три форми. Ну, нема таких цін, чесно вам скажу. Відрізаємо.
Саме цікаво, знаєте що? Що я вже купила тоді чорні, потім, коли спішиш, не соображаєш, думаю, ні, куплю сірі. А сіре мені взагалі не до дивану, не до чого не підійшло. А чорне в мене все-таки кухня, вона біле-чорне. І я взяла навіть ту, що я відкрила вже. Вона каже, та давайте без проблем. Я говорю, що серйозно? Вона каже, да. Я думала, може там треба буде, ну, наприклад, вводити, коротше, якусь заміну робити. Я взяла, звичайно, і рахунок, який я оплачувала. Каже, не треба. Вона просто мені змінила. От такі подушки. В Ікею такі подушки коштують, ну вони ширші, звичайно, 11 євро. На базарах воно коштує 2,50. Це тоненькі дуже. Да? Ну, не тоненькі, вони такі, не знаю, чи вони набиті, там якісь каміння прям. Краще вони вже будуть коштувати там 5 євро. Ці коштували 2,90, ось ціна. Я їх купила за євро 45. І вони настільки тепло в попу. І я собі вирішила взагалі всі їх 4 поцепити на одне крісло, тому що я зараз на одному кріслі сижу, веду прямі ефіри. А коли гості прийдуть, раз і на 4 розклало. Саме головне, що ніде немає чорних. Я на базарах дивилася, в магазинах ніде. А в мене кухня, ну просто, знаєте, от так має бути і все. Далі, не вчора, а перед тим я заходила в Джамбо магазин. Вчора теж, в принципі, можна було забігти. І купила ось такі одіяло, дитяче маленьке. Скажете, на що, як ти будеш вкриватися? А справа в тому, що ялинку, звичайно, я поставлю, у мене є, люди від'їжджали, тому там 5 євро, там взагалі за копійки я купила. Але коли я веду прямий ефір, я сідаю туди на диван, тому що мені там зручніше. У мене все-таки, ну, сірий все, да? Гарний сірий колір. А так я надягаю на велику подушку і все. І в мене такі малюночки під час прямих ефірів такий яскравий. Тому що, ну, якийсь пакет, ну ні, щось, якусь ялинку не поставиш, вона звалиться біля тебе. А це стоїть все. І в плюс там було схоже покривало, але, наприклад, отут, бачите, я роблю, і йому нічого не робиться. Ну, тобто навіть попрати, я не збираюсь, звичайно, щоб воно не псувалося якість, але все рівно, навіть попрати, воно залишиться щось. А на тому отак береш, все, малюнка вже нема. І ти розумієш, що якщо прийдеться попрати, можна буде викинути. Це коштує десь Чи 4,99, чи 5,99 в такому районі. Це <laughs> зараз я з Леною приїхала з базару, з магазину. Туалетний папір 2,50, якщо я не помиляюсь, ціни. Космос. Огірочки. Євро 59. Дуже мені подобаються от саме ці тат, вони такі смачні. У мене скоро день народження, і я думаю, вони до 25 числа. Яка різниця, що мені потім якось нести якимось чином, я не знаю. А так машиною. Тобто я взяла 3 банки. Так. Взяла трошки сиру, 2,93, отакий творог. Решту він весь солений. Весь такий, просто, мені здається, один до одного. А цей з сметанкою поїм із цукром. От. Далі взяла молоко, Нікшич 95 центів. Смачне воно. І навіть коли воно вже починає скисати, воно прям в сир перетворюється. Дуже класне. Це воду я вчора купила, дуже дорога. Там було 45, написано, вона мені пробила 65. Ну, за бутилочку, розумієте? Мені в дорогу, що брати, дуже зручно. Мандарини на базарі я спитала євро 20 чи євро 30, 89 копійок в магазині. Але треба вибирати 1 євро. 1 євро. Наріжу і в морозильну до пасіровки докладу. Я вчора взяла по євро 16, бачите, вони вже м'якенькі. Тобто якраз є всі вітаміни, вся користь, яка потрібна від бананів. Якщо вони ще зеленуваті, можуть, щоб полежати, не знаю, чи не достигнуть, але зеленуваті нема сенсу, там нічого такого, що вам потрібно, немає. Я маю на увазі нічого корисного. Вчора я купила сметану, євро 96, це 700 грам тут, 20%. Масло взяла по 2,89, хоча воно буває 3 з копійками, 4 з копійками. Якраз така знижка була хороша в Волі, в Подгориці. І мені треба на торт все рівно брати, тому я взяла, по-моєму, 3. Кока-колу 2 літри 2,29, якщо я не помиляюся. І мінеральну воду по 49 копійок. І от Леночка мені подарувала чашечку, дуже класно, така, знаєте, королівська. Треба замотатися в щось тепле. Коли сніжок такий, знаєте, біля ялиночки, якраз оцю чашку буду брати, щоб пити капучино. Дякую їй величезно.
Ми зараз проїжджаємо Ульцин. Зранку, знаєте, нікого не трогаю собі, пишу стендап. У мене знайомий каже: "Юля, їдемо в Албанію". Я кажу: "Коли?" "Зараз". Я кажу: "А можна було хоча б там за годину повідомити?" "Юля, ти ж мене знаєш". Ну, я, в принципі, знаю, да. Він так швиденько завжди збирається, просто отак йому прийде в голову, ми вже їдемо.
От, і ми зараз проїжджаємо Ульцин, вирішила вам показати. Я думаю, що Албанію буду знімати на канал Джуліана Хом, тому що на цьому каналі я вже показувала її. У мене два відео, я можу прикріпити це відео, подивитися її навесні, яка була Албанія. Всі кажуть, що тут можна купити дешево меблі. Але, ви знаєте, ми приїжджали узимку сюди з Наталі, ми запитували ціни в мебельних салонах і на фабриках. Ні, нічого такого немає тут дешевшого. От я щось не розумію, якось того разу не було стільки ремонту тут не відбувалося. Що?
Шкода.
Шкодар. А, от там на карті було написано, куди нам їхати на Шкодар. І ми походили, тут в Ульцині дуже гарний замок. От. Але дешевше меблі, чесно вам скажу, я потім вже знайшла телефон. І вони передзвонили лише через 4 дні. Я кажу, хлопці, я вже замовила в Намусі, дякую. Так як ви швидко відповідаєте, я вже уявляю, як ви швидко робите. Тому що мені сказали, бачите, є Уков, Ада Баяна, це річка, яка йде і в Албанію.
Владимир.
Владимир.
Tamo je Vladimir. Dakle, Sveti Jovan Vladimir.
А, Святий Іван Володимир, це цю дорогу їхати. Ми в червні їздили на літургію Пречистокраїнський монастир, там, де колись було збережене тіло святого Івана Володимира. Звідти відкривається дуже гарний вигляд на все Скадарське озеро. Отак ми швидко проїхали Ульцин. І все, закінчився Ульцин. Ні, насправді він великий, і він йде вверх-вниз. Оце, напевно, один його недолік, тому що дуже важко до моря навіть дійти, треба машину. Коротше, тут треба завжди машину мати. Лише в барі можна походити без машини, тому що це рівнина. А от решту міст все-таки бажано мати машину. Все, така природа на сьогодні, сонечко, тепло, просто казково. Чесно кажучи, така, знаєте, ніби й недовга дорога, але треба дивитися вперед, на телефон не можна, то що може вкачати. Бачите, такі завороти є трішки. Хоча дорога хороша, нічого не кажу, шикарна дорога. Все рівненько. І машина хороша, тому ми рівно їдемо. А я ж не люблю таке, знаєте, мені треба, щоб воно підпригувала та машина, і тоді мене не буде <laughs> підташувати. За 2-3 кілометри буде кордон. Так що ми швидко доїхали. Десь школа. Бачите, як гарно написали великими буквами. А вон школа.
Взагалі осінь, просто справжня осінь. Батареї сонячні, бачу. Владимир закінчився, катер Коля почався. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Кожен день практично я веду прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Заходьте, поспілкуємось десь о 4-5 годині вечора по чорногорському часі. Деколи на цілий день запускаю прямий ефір. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, миру на всій землі.